Наша головна ціль від цього корча дойти до тачки мрії. А що, якщо я тобі скажу, що за сім днів на таксі можна зробити перший реальний крок до тачки мрії? Я запускаю експеримент. сім днів я працюю в таксі, все, що зароблю, йде в банк на авто мрії. Без прикрас, без води, тільки реальність, цифри і висновки. Додивись до кінця, я покажу підсумок і скажу, що роблю далі. Правила прості: сім днів без пропусків, фіксую кожен заробіток і витрату, нуль витрат із заробленого, все відкладаємо. Мета не просто заробити, а показати шлях і дисципліну. Якщо тобі цікаво, як ми будемо доходити від корча до тачки мрії, підписуйся на мій Telegram, я там показую свій шлях. Посилання в описі, там більше, ніж у відео. Це тільки початок, і далі я покажу інші способи заробітку і як крок за кроком я рухаюсь до цілі. Якщо хочеш стати частиною цього шляху, підписуйся, став лайк і напиши в коментарях, чи пішов би на такий експеримент. Сім днів на таксі – це реально кайфово, якщо це сприймати як процес, а не просто заробіток грошей. Головне, що банк на тачку мрії росте, це був перший крок. Чесно скажу, це був дуже класний досвід. За сім днів було все. Дивні клієнти, хороші клієнти, погані клієнти, клієнти, які мене впізнавали з Тіктоку, з Інстаграма, з Ютубу. Всім привіт, це мій перший день на таксі і на годиннику восьма тридцять ранку, і першим ділом ми їдемо заправлятися. Все, заправились на дві дев'ятсот дев'яносто три. Зараз будемо включатися і ждати перше замовлення. Чесно, трохи я хвилююсь. Так, перший заказ є, погнали. Фух, після першого замовлення всі переживання прийшли. От я заправив повний бак. От мені цікаво, скільки ми зможемо заробити з повного баку. І просто я кожен день буду прикріплювати скрін, скільки заробив, скільки заправив і так далі. Але от самому цікаво, скільки ми зможемо заробити за тиждень. От напишіть вашу думку зараз в коментарі. Тако зробив вже пару заказиків, вже трохи, чесно, тако підвтомився, бо от реально з непривички. Саме втомився не то, що закази робити, а саме втомився то, що дуже ранком встаю. Зараз я знімаю сім днів на таксі і далі буду пробувати різні ніші, і ми будемо доходити до тачки мрії. І так, поки не дійдемо до тачки мрії. Але саме головне, скажу, хлопці, не бійтеся ніякої роботи, от реально. Цінуйте будь-яку роботу, і у вас все вийде завжди. Але уявляєте, пройде деякий час, і ми реально дійдемо до тачки мрії з нуля, і вам покажемо це, і це буде дуже класно. Е, в першу чергу я докажу сам собі, і ви так само зловите якусь мотивацію і будете щось робити. Знаєте, що саме скучно, коли немає замовлень і ти сидиш в телефоні, бо тобі просто скучно. Зробив такі ку ар-коди, поклею на сидіннях. Як думаєте, це крінж чи ні? Як думаєте, скільки можна на таксі заробити за тиждень? Ну, просто суб'єктивна думка і все.
За тиждень на своїй машині.
Да, на своїй.
М, З розходом на бензин, туди-сюди, ну за тиждень десяточку можна взяти чистими.
А ви чим займаєтесь?
Я бармен.
Бармен?
Бармен.
А де саме?
Рінг Діджей, Гранд Централ і Black Gold. Три заклади.
<laughs>
Одна робота добре, а зараз краще.
А три роботи і без вихідних — це ідеально.
<laughs> Та да, вихідні для слабаков, якщо чесно.
Вихідні придумали слабаки. Да.
Просто скільки заробляєте? Тако плюс-мінус, от для Луцька. Скільки?
Плюс-мінус, от іменно зараз якась зимовий сезон.
Ну просто собі. Самий поганий, да.
Ні, самий хороший.
Самий хороший?
Для общепіта самий хороший. Люди вже не їдуть на ставочки і так далі, всі йдуть десь в заклади тратити бабки. Ну, за тридцять десь то де-то так от п'ятдесяточка виходить.
О, то це ще непогано для Луцька, вообще чітко, якщо чесно.
Ну.
Ну, як думаєте, скільки от в таксі поганих клієнтів попадається? Ну, тако в процентах.
Кожен другий, певно.
Ні.
Ні? Але,
Чесно, чесно скажу, в Луцьку дуже багато адекватних людей. Типу, я думаю, в Києві,
але на день одна погань має спортити настрій.
чесно, тако за сім днів ще не було ні однієї людини, яка спортила настрій. <laughs> Да.
Де?
Ну, що прям от.
На мене не попадало.
<laughs> Тільки була одна ситуація, коли, ем, типу, визвали таксі на дві точки. Я приїхав до точки, і вони кажуть, та ми таксі не визивали.
Мгм.
Я такий думаю, ну, класно, типу.
Ну, спасибо.
<laughs> Прокатався тільки. Монтажер буде в шоці. Бо він мені сказав, типу, блін, познімай з людьми відос, бо каже, якийсь такий, каже, <laughs> скучний відос вийшов. На годиннику двадцята тридцять. Сьогодні я заробив цілих дві тисячі п'ятдесят гривень. Да, я знаю, сьогодні я не супер говіркий через те, що я три ночі не спав і дуже рано проснувся і почав їздити. Чого така сума маленька, так само поясню. Через те, що в мене було куча справ, я весь час від'їжджав десь по справам і так далі. Ну, завтра я буду старатися більше їздити і, думаю, ми більше заробимо. Ну і ще плюс середа. Я думаю, самі цікаві дні будуть це п'ятниця та субота. сьома тридцять ранку, виїжджаємо, це день другий, побачимо, скільки ми сьогодні заробимо. Хух, вже дев'ять тридцять, я вже кучу замовлень зробив, ні хвилини не стояв. Опа, перша проблема в нас є. Сів акумулятор. А, це жесть. Що я скажу? Ну, це не акумулятор сів, це стартер здох. Печально, звісно. Але нічого, не розстраємося. Скоро будемо робити контент. Все, завезли ласточку робитися. Будемо ждати, поки зроблять. Вже полагодили машину, але що хочу сказати, що мінус чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень за стартера. Згорів стартер. Але вже зробили машину, зараз буду таксувати. Це, звісно, дуже печально і я так трохи прям в тільті, але я думаю, що ми відіб'ємо цю суму, так як ще будуть вихідні, і за вихідні ми можемо заробити нормально гроші. Як у вас справи?
Все чудово.
Все чудово, так. Да. От як думаєте, скільки заробляють таксисти?
Думаю, тисяч сорок п'ятдесят, можливо.
Непогано.
Нормально, да?
Як думаєте, як, як, скільки я заробив за тиждень?
О, за тиждень.
Я таку підсказку дам, я таксував не дуже багато.
Угу.
Тисяч десять.
Ні, не будемо казати скільки, щоб в кінці відосу побачити.
Да.
От ще, дивіться, ми запустили таку, типу, рубрику від корча до тачки мрії. І ми, типу, різними способами будемо, типу, заробляти гроші. Як думаєте, за скільки часу ми дійдемо, наприклад, до тачки за десять тисяч доларів?
Мрії.
Так.
Сумніваюся, що дуже швидко. Я думаю, десь за роки два.
Ну, вже непогано.
<laughs> А в нас
<laughs> Наступною ідеєю сім днів. Що ми будемо робити? сім днів там, стою на трасі.
доставка Glovo.
О, так, голову можна попробувати. Але я не знаю на машині, чи це вигідно.
М, На машині це не мобільно. Треба скутер або велосипед. На машині це довго і незручно.
Ну так, він собі нас. От, а ви чим займаєтесь?
Я працюю діловодом, це документознавець.
Це як?
Е, Через мене проходить вся документація підприємства,
Нормально.
державної установи.
А що саме цікаве було за весь час роботи?
Мене дуже здивувало, е, наскільки бюрократична у нас система в країні.
Та да, вроді би і все так просто, діє і так далі.
Да, да. Ніби все й просто, але коли ти вглубляєшся в цю систему, ти розумієш, що не настільки все просто і легко, як тобі здається. Як здається звичайному громадянину.
Таке цікаве питання. От кого з блогерів дивитесь? От просто. Не тільки луцький, в загальному.
Ну, я взагалі в інстаграмі підписана на Катю Ващук.
Просто цікаво.
Е, Вона знімалася, якщо я не помиляюся, в «Зважені та щасливі». Вона сама з Ковеля.
Щось таке знайоме, да.
Вот. Да, знайома. Вона схудла на біоапатиті. Так, за блогерами.
А ще хто?
Вас бачила.
Ні, знає, от як думаєте, що саме дебільне питають, коли мене взнають і коли я, типу, таксую?
Чого ви тут? Чого життя таке?
А що, блогери рекламу не продають і немає за що жити, чи що? Чесно, я зразу хочу сказати, типу, все, іди нахуй.
Да.
От, думаєш, таке дурне питання. Сьогодні вийшло заробити тільки тисячу триста гривень, але не розчаровуємося, завтра п'ятниця. Ну що, сьогодні п'ятниця, думаю, сьогодні буде цікавий день, бо в п'ятницю ввечері завжди набагато більше замовлень і можна нормально заробити. Знаєте, що мені не подобається в пасажирах? Те, що дев'яносто п'ять відсотків вони просто їдуть і мовчать. Але я ж не можу говорити через те, що я лізу в їхній особистий простір, а вони то можуть. Як думаєте, який наш буде тижневий банк заробітку? Але мені подобається, що всі пасажири адекватні максимально. Вони їдуть собі спокійно, мене не трогають, це теж плюс. Але би хотілося б поговорити, бо іноді цілий день мовчати – це скучно. Але знаєте, що я зрозумів? Треба перебирати замовленнями і шукати найкраще, а не просто брати все підряд, ви так не заробите. Сьогодні виспався, то геть інша людина, чесне слово. Бо тупо тих два дня минулих я просто був невиспаний ніякий, як овощ. Як справа?
Мотор. Нормально.
Нормально, да?
Да, нормально.
Е, Як думаєте, скільки можна заробити за сім днів на таксі? Ну, просто суб'єктивна думка.
Тисяч двадцять. Тисяч двадцять. Мінімум. Ну.
двадцять мінімум?
Ну. Якщо кожен день кататися.
Ні, ну якщо тако, типу, прям не кожен день, а тако на, лай- на розслабоні, на лайті. Бо от я так і так катався.
Ну, тисяч двадцять наверх.
Ні, не знаю, трошки, трошки багато.
Багато думаєш? Ну що, якщо зранку і до вечора кататися,
Ні, ну я кажу, да, ну якщо зранку до вечора, ну я думаю, максимум там тисяч п'ятнадцять.
ну,
Як думаєте, за скільки часу дійдемо до тачки мрії?
ну, смотря яка тачка мрії.
Ну, давайте тако, беремо десять-п'ятнадцять тисяч доларів машину.
Ну.
Наприклад, там банан, такий об'єм там чотири чотири, старий.
А. Ну, я навіть не знаю.
Ну, як думаєте, просто ск- за скільки часу можна дійти до тачки мрії?
Ну, за рік можна, я думаю.
Ну, я теж думаю, за рік.
За рік плюс-мінус.
Дай Боже. <laughs> Як думаєте, яке саме дебільне питання задають в таксі?
Саме дебільне?
Да.
Навіть не знаю. <laughs> Яке це буде?
От, от чисто мені це. Бо я, я раніше, типу, знімав TikTok, інсту, типу, трохи аудиторії маю, типу, багато хто знає. А що, Інстаграм багато грошей не приносить, вже таксуєш? Та вообще, чесно скажу, на Ютубі саме класна аудиторія, ну, типу, саме класне.
Скільки підписчиків має?
Вже на Ютубі за два місяці тисяча двісті, щось таке плюс-мінус.
М, Непогано, в принципі, за два місяці.
Да, вже монетизацію підключив даже.
Багато заробляєте?
Ну, заробив вже за цих там три дня десять доларів. <laughs> Ні, нормально, це нормально.
М, Нормально.
Працювали ви в таксі?
Ні, ніколи.
Чого? От просто, чого?
М, Не знаю.
Ні, ц-
Ну, це не моє. Дорога, їзда.
як думаєте, скільки клієнтів е, говорять за весь день? Ну, типа, в процентах. Я вам скажу, що дев'яносто п'ять відсотків мовчать. Да. Е, ну, я, чесно, сьогодні дуже розчарований. Я надіявся на п'ятницю, що в п'ятницю буде багато замовлень ввечері, будуть коефіцієнти, нормально заробимо. Зараз стою, нема взагалі замовлень. За сьогоднішній день я заробив всього дві тисячі гривень. Надіюсь, в суботу або в неділю будуть коефіцієнти ввечері і будуть нормальні замовлення. Так, сьогодні субота, виїхав тільки ввечері. Побачимо, скільки буде замовлень, і вам все розкажу, все покажу. Якщо чесно, дуже багато людей сьогодні мене впізнавали з Тіктоку, бо я колись знімав Тікток плотно і багато мене впізнавали. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Куди їдете? А, блядь, точно.
Додому?
Я ж в таксі, я ж знаю, куди ви їдете.
<laughs> Як ваші справи?
Добре. А ваші?
Ну, таке собі, якщо чесно.
Чого?
Та от трошки проблеми, сварки таке, розумієте. Таке ж має. Як думаєте, скільки от заробляє таксист в Луцьку за сім днів?
Ну, думаю, тисяч. м, Ну, чотири, п'ять.
чотири-п'ять?
Да.
Понял.
Як вам таксувати? Подобається взагалі робота? Це ваша взагалі основна робота чи.
Та ні, то в мене взагалі, ну, кілька бізнесів, там YouTube веду, Instagram, ще щось. А так таксую для душі і все, по кайфу собі. От вожу людей, розмовляю.
Угу.
І все, і все чітко.
Угу. Ми вже приїхали?
Да, вже приїхав.
Клас.
Е, у вас налічка чи карта?
А що, не безплатно хіба нельзя?
Звичайно, що ні. Ні, ну можна по-іншому розплатитися.
А я.
Треба плитку положити в мене вдома.
А, блін, не вмію, не вмію. Ну, давайте карту тоді.
Карту?
Мгм.
Може, все-таки плитку в мене вдома положити. Всі сьогодні відпочивали, були добрі, давали на чаюху. І сьогодні нам вдалося заробити тисячу шістсот гривень за вечір. Це дуже непогано і нормально ми заробили. Але якщо чесно, такий кайф їздити ввечері саме, бо нема пробок, просто місто пусте, ти їздиш, кайфуєш і заробляєш. Сьогодні неділя, виїжджаю тільки ввечері, давайте побачимо, скільки ми заробимо. Да, не їжджу я кожен день і цілий день, того що маю кучу своїх справ, але просто хочу вам показати, скільки плюс-мінус заробляють таксисти.
До повного?
Дозаправили малишечку на п'ятсот гривень. Можна сказати, що ми з одного бака зробили більше, ніж ікс два, але ще враховуємо те, що я їздив багато де по своїм справам, возив машину на ремонт, це так само я багато бензину потратив. Я думаю, ми могли б набагато більше заробити. Знаєте, що саме обідно? Це коли ти приїжджаєш на замовлення, а тобі кажуть, ми не замовляли таксі. Це просто дебіли. Якщо чесно, такий кайф їздити ввечері просто. Машин немає, пробок немає. Це просто кайф. От субота, неділя – це самі найкращі дні, коли їздиш з кайфом. Сьогодні нам вдалося заробити за вечір за пару годин тисячу п'ятсот гривень. Ох, ласточка стоїть, скоро будемо з нею ракету робити. Будемо їхати машину мити, бо вона грязна капець просто. Знаєте, що саме обідно? Коли береш заказ, а до нього доїхати там взагалі дороги немає. І потім думаєш, блін, зря я взагалі їхав. Тут вся приборка світиться. Volkswagen, Dust Auto. Просто за одне запитання і все. Не всяких безпод'єбів. Як думаєте, скільки на таксі за тиждень можна заробити? Ваша думка.
Моя думка, смотря як повезе.
Ну, приблизно.
Можна, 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 ну, будуть клієнти, то можна і п'ятдесят тисяч за неділю заробити.
За, за тиждень.
За тиждень.
А чого ні? Смотря як клієнти попадуться. А що?
Щось забагато.
Чого забагато? Візьми на Київ назад поїдь.
Ні, ну то, але ж ви вит- витрати на бензин.
Ну, ну витрати на бензин, смотря хто як платить.
Ні, ну хто п'ятдесят тисяч заплатить в Київ?
Ні, ну а чого за одну поїздку? Можеш ти три рази за неділю поїхати в Київ назад.
Понял.
Ну так чи ні?
Ні, ну то можна, але якщо такого обично, по місту.
Можна. Я ж, я ж, я ж правильно відповідав, як кому що повезе.
Ну все.
Ну і все.
Чітко.
Так що так.
Все, дякую. Як думаєте, скільки можна заробити за тиждень на таксі? Просто ваша суб'єктивна думка.
М, Даже й не знаю. За тиждень.
Да.
Ну, тисяч двадцять, напевно.
двадцять.
Багато? Мало?
Як думаєте, скільки на таксі за тиждень можна заробити? Суб'єктивна думка.
Ну, тисячі три-п'ять. Думаю, так.
Як думаєш, скільки можна заробити за тиждень на таксі?
На таксі?
Да.
Блядь, легенько п'ятьора.
П'ятерка?
Ну, може й більше.
Легенько, да?
Легенько. Вообще.
Вообще, да.
Да я, бля, його таксую, знаєш, тако їжджу по селові, та я й маю більше. Та він не таксист, можеш його не
А я що?
Кажи.
питатися.
Я? Я заробляю, ну, двадцять.
Та не скільки ти заробляєш? <laughs> Як, як думаєш, скільки на таксі можна заробити за тиждень?
Ну, п'ятерку можна.
П'ятерка.
Да.
Легенько, да?
Да. Ей, так.
Вообще даже не чувствую.
З-под п'ятерка.
От ти таксист?
Апарат. Це називається тиждень на таксі поїхав, <laughs> поїздив. Так, встаємо сьогодні ранком, будемо бачити, чи нормальне замовлення, чи ненормальне. Заправили ласточку на п'ятсот гривень. Зараз розкажу лайфхак. Якщо оплачуєте пумбом на ВОК, кешбек є три відсотки. Просто погляньте, яка файна погода. В обід завжди мало замовлень в будній день, так що ждем. А якщо ви таксуєте, напишіть от в коментарі, скільки ви самі заробляєте. Ух, яка класна погода. Знаєте що, от коли починаєш їздити, замічаєш, яка природа класна, яка все класне, типу, бо ти більше місць буваєш, це прям кайфе. Ласточка моя. От реально, є тут люди, які підписались з цього ку ар-кода. Але якщо чесно, то трохи замучився отако їздити. Тяжка робота, от реально. Але таксі, я зразу скажу, це робота не для всіх. Тут треба мати нерви просто стальні. Фух. От реально цікаво, за скільки часу ми дійдемо до тачки мрії.
Взагалі, як у вас справа?
Все супер.
Все супер. Що сьогодні робили?
Ну, як сказати, ми попрацювали, купили новий телефон і провели гарний вечір, сходили на прем'єру нового фільму.
О, а що за фільм?
А, третій «Аватар».
І що, цікавий? Чи все, буду знати, куди йти.
Дуже. Да, я взагалі не фанат е, фантастики, але мене хлопець любить і каже, давай сходимо.
Блять, нахуй я сюда пришел?
Це, як, як думаєте, скільки можна заробити за сім днів на таксі? Суб'єктивна думка.
А, чисто на себе? Чи це відсоток має бути?
Е, ні, дивіться, ну, типу, чистими. Е, ми знімаємо аля від корча до тачки мрії. Типу, все, що за сім днів ми заробимо, все, типу, піде в банк на авто, типу.
Угу. Ну, я думаю, в середньому, ну, тисяч за тиждень чи сім днів?
Да, за тиждень.
Ну, тисяч десять точно можна.
Ви чим взагалі займаєтесь?
Я працюю проєктною менеджеркою в Агенції регіонального розвитку Волинської області.
Як, цікава робота?
Дуже. Залучаємо фінансування в область, шукаємо інвесторів, працюємо з громадами, працюємо з бізнесом, працюємо з громадськими організаціями. Пишемо проекти, виграємо гранти. Зараз дуже багато, ну як дуже багато, з нового року є гранти для розвитку креативних індустрій, наприклад. От так як ви блогер, ну але ви вже трошечки запізнились, на місяців два був класний грант від проекту «ЮКОРД», який ми зараз реалізовуємо спільно з швейцарським урядом. «Теплиця ідей» називається. Оце саме для розвитку креативних індустрій в області.
О, прикольно.
От на це можна було подаватись, це було б...
Ні, прикольно, що взагалі є таке, якщо чесно.
Да.
Я- Як думаєте, скільки для Луцька нормально заробляти?
Ще раз?
Е, Скільки для Луцька нормально заробляти?
Нормально заробляти?
Да.
Ну, мені тисяч двадцять п'ять комфортно. Це якщо там своє житло є.
Ну да, якщо нема, то трохи тупо.
Ну, якщо немає, можна трошки більше.
Ну, то як думаєте, за скільки часу ми дійдемо від нуля там, до тачки мрії? Ну, наприклад, там тачка за десять-п'ятнадцять тисяч доларів.
Ну, дивлячись, скільки заробляти.
Ну, дивіться, це не таксі, це буде не тільки таксі, це типа, с- я знімаю сім днів таксі, далі буде і інші ніші і так далі.
Ага. п'ятнадцять тисяч доларів.
Так.
Ну, рік, півтора.
Я теж так думаю. Надіюсь. Надіюсь на це.
То головне вірити.
От кого з блогерів взагалі дивитись? Не, не тільки луцьке. Просто, просто цікаво.
Взагалі мені подобається е, Уля Станіславська, в інстаграмі підписана на неї.
О, я пам'ятаю.
З луцьких.
Ще з чіткого паца, да?
Да, да, да. <laughs> З луцьких блогерів це теж, ну, типу, таке більше для дівчаток. Даша Удалова, Катя Венгерська.
Як думаєте, скільки, скільки відсотків людей в таксі говорить? І дуже мало, якщо чесно.
О, ну, відсотків сімдесят сімдесят.
Менше.
Чого менше?
Ні, дев'яносто п'ять відсотків, я вам скажу, мовчать, п'ять говорять. Чесно, це, це так скучно, що це просто капець, якщо чесно.
Може, просто я люблю балакати, то я так по собі сужу.
Чим далі після таксі плануєте займатися?
Я далі думаю, буде або сім днів пі ту пі, або сім днів трейдингу. Сьогодні заробили тисячу сімсот гривень, до нуль нуль кататися не бачу сенсу, бо будній день і так немає замовлень. Але такий деньок на розслабоні, на лайтіку був непоганий. Сьогодні останній день на таксі, якщо чесно, я вже тако ввійшов в режим вставати ранком і кататися. Заправили машину на п'ятсот гривень, п'ємо каву і їдемо. Все, сім днів на таксі закінчились, і сьогодні ми заробили тисячу п'ятсот гривень. Загалом ми за ці сім днів заробили дев'ять тисяч шістсот гривень. Непогано, правда? Але ж є але. Витрати на бензин чотири тисячі п'ятсот гривень. І також була поломка машини на чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень, але цю суму ми не враховуємо, так як це просто розхідник авто. Наш реальний банк після всіх витрат на бензин п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень. Ці гроші я відкладаю, вони підуть на тачку мрії. Дякую всім, хто дивився, підтримував, коментував. Поїхали далі.